Михайле, Дивіться, от зараз почуйте мене навіть не запитання.
Самих людей виходити на вулиці. Що люди самостійно змушені владу.
Вас сім чоловіків тут, так, сидить?
Так.
Я одна жінка. Можете виконати моє прохання? Дуже просте. Підете мені на зустріч? Закрити очі, всі просто закрити очі. Кожен підніміть руку по одній руці. Підніміть праву, ліву, кому яку зручно. Очі закрийте, будь ласка. Не мухлюйте, не маніпулюйте. Так, всі. Пане Юрію, закрили очі, будь ласка. Я навіть можу просто тоді вийти і дивитися. Так, всі закрили очі. А тепер покажіть на пальцями руки, не відкриваючи очей, скільки коштує проїзд в метро у гривнях.
4 гривні.
4.
А, я ви сказали сказати.
Показати на пальцях однієї руки. Очі закрити, Ігоре.
Два жетони говорили.
Ігоре, пане Ігоре, закрити. Так, а тепер скільки стоїть проїзд у трамваї?
Я не езжу в трамвае.
Я
Значить, 2 гривні в місті Житомирі стоїть 2 гривні в тролейбус трамвай.
В Тернополі нема трамваїв.
І 3 гривні
Трамваїв нема,
1,5 гривні.
Да.
Але насправді, ну, по-перше, чому ви не захотіли закривати очі і показувати?
Я зразу сказав 4, я показав 4.
На пальцях треба було показати і мовчки.
Я одразу і сказав,
Ну, ми дуже дуже, дуже, дуже чітко.
В Харькове цена другая, кстати.
Ви працюєте в Києві, ходите на Грушевського, так?
Так.
Да.
Метро користуюся трамваями, не
Но в Харькове езжу.
Не всі дуже.
В Харькове езжу. В Киеве некуда ездить, все рядом. А в Харькове езжу.
Не знаю маршрути, куди вони йдуть, ті трамваї.
А у нас
Ну, колеги, питання в чому? Питання в тому, що для людей з доходами в 2000 гривень 4 гривні – це багато.
Побачили.
І насправді багато людей сьогодні йдуть з роботи, тому що видатки тільки на транспорт перевищують доходи.
Ну, справа в тому, що не всі одразу змогли на пальцях показати, скільки коштує. Ось в чому вся справа.
Знаєте,
якби ще Юрій Чижик
Ну, це не важливо. Ну, всі проживають практично біля парламенту і добираються пішком.
Побачили це на обличчя.
Да, до парламенту пішком.
Коли ти приїжджаєш до людей і виборці, дійсно, справді кажуть, люди кажуть, я би хотіла побажати вам всім, типу, прожити на
Оце головне, що нас має турбувати.
Не-не-не.
1000 гривень.
А раз вопрос пошел такой принципиальный, понимаете, вот моя карточка в Харьковском метро.
Почекайте. Ну,
Я могу не помнить, сколько оно стоит, потому что я карточку тыкаю, и оно меня пропускает. И я не смотрю, на сколько. Ну вот моя реальная карточка в Харьковском метро, вот вы можете показать. Вот депутаты, не стесняются, езжу в метро. В Киеве я не езжу в метро, потому что ну куда мне ездить из гостиницы Киев в Верховную Раду. Но в Харькове езжу. Я могу не помнить точно, сколько сейчас стоит проезд. 3 гривни, хотя мне кажется, что в Харькове 3, а не 4, как в Киеве. Но вот моя карточка Харьковского метрополитена, я езжу в метро, как все нормальные люди.
Ладно, я розумію, сьогодні це емоції.
Если это важно.
Добре, але просто всі люди питають І бажають, і в першу чергу прем'єру хотіли побажати, щоб він спробував прожити на 1000 гривень.
Нет, но если это важно, я показал.
Ось сьогодні це реально є геноцид, це знущання. Ми найбідніша нація в центрі Європи. Маючи такі ресурси, ми бідніші африканських країн, в нас загнали просто до жебратства.
Справа в тому,